Привіт, малята! Мене звуть Оленка, і сьогодні я розповім вам, як бджоли роблять мед. Малята, мед – це квітковий нектар, який збирають та обробляють бджоли. Природа навчила бджіл заготовляти нектар для того, щоб їм було чим підживитися взимку. Зібраний нектар швидко псується, а зберегти його допомагає бджолина слина. У ній містяться спеціальні речовини – консерванти. Слина змішується з нектаром, коли бджоли переносять його до вулику. Малята, але просто нектар зі слиною досить рідкий і його незручно зберігати, тому бджоли махають крилами, щоб випарувати з вулика зайву вологу. Збираючи мед з вулику, пасічник залишає бджолам необхідну кількість, а за потреби підгодовує комах солодкою водою. Малята, але спочатку бджоли-розвідниці розшукують квітучі медоносні рослини. Взявши з них трохи нектару, повертаються до вулика. Вони завжди знаходять дорогу додому, навіть якщо треба здолати відстань понад десять кілометрів. Розвідниці повідомляють родичам, куди летіти. Для цього виконують спеціальний танець. Якщо квіти недалеко, бджоли танцюють по колу. Якщо далі, ніж за сто метрів, рухаються вісімкою, вихиляючи черевце. Потім бджоли-збиральниці вирушають у вказаному напрямку і сумлінно збирають з квітів нектар, пилок і воду. Вони можуть тягнути вантаж важчий за них у триста разів. Пилок переносять на лапках, а нектар проковтують. У бджолиному зобі нектар збагачується різними речовинами. А бджоли-приймальниці закладають нектар у стільники, де він дозріває і перетворюється на мед. Малята, уявіть собі, щоб виготовити одну столову ложку меду, двісті бджіл мають працювати цілий день. А поки одні бджоли збирають нектар і пилок, інші охороняють вулик, а ще провітрюють його. Для цього, зібравшись біля отвору, крізь який члени бджолиного сімейства потрапляють додому, вони швидкими змахами крилець підсилюють надходження свіжого повітря до вулику. Малята, а чи знали ви, що мед буває квітковий, соняшниковий, гречаний, липовий, акацієвий та ріпаковий. А ще бджоли дають людям не тільки мед, а й деякі продукти бджільництва, такі як віск, перга, прополіс та маточне молочко. Малята. Віск виділяється на черевці бджоли та використовується для будівництва стільників. З воску роблять свічки, його додають до косметичних засобів. Прополіс – це смолиста речовина, яку виробляють бджоли для замазування щілин у вулику і полірування стільників. Люди використовують прополіс у медицині. Маточне молочко – спеціальний корм для бджолиної матки і личинок. Його виробляють бджоли-годувальниці. Маточне молочко застосовують у косметиці та медицині. Перга – квітковий пилок рослин, який збирають бджоли, змочують його нектаром і розміщують у стільниках. Люди вживають пергу у лікувальних цілях. Малята, тепер ви знаєте, як бджоли роблять мед і який він для нас важливий. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.